Зокрема, вже маємо новини про зустріч у Рамштайні. Наш президент там виступив, Володимир Зеленський. Про що він говорив під час виступу на зустрічі, можемо зараз коротко процитувати. Час має стати нашою спільною зброєю. Ось такий основний меседж президента. Ну і взагалі він говорив, що і звертався до міністрів оборони різних країн. Говорив: ви сильні люди із могутніх країн. Я закликаю вас ухвалювати такі рішення, які можуть позбавити російське зло будь-якої влади. У ваших силах гарантувати артилерію та літаки, які придушуватимуть терор. У ваших силах здобути перемогу. Ми маємо поспішати. Час має стати нашою спільною зброєю. Я можу сотні разів подякувати вам, і це буде абсолютно справедливо і чесно, враховуючи все, що ми вже зробили. Сотні подяк – це не сотні танків. На цьому наголосив президент. Усі ми можемо використовувати тисячі слів для дискусій, але я не можу підібрати слова замість знарядь, які потрібні проти російської артилерії, або замість зенітних ракет, які потрібні для захисту людей від російських ударів, зокрема від ракет, від шахедів, від яких ми зараз вимушені переховуватися в укриттях. Будемо таки сподіватися, що масованої якоїсь атаки і загрози не буде. Однак цілком слушні слова президента.